Курська туга продовжується. Вже який день невідомі добрі люди перебувають у Курській області і роблять смерть ворогам. Роблять, причому її так гарно, що прям весь світ реально восхитився. Пам'ятаєте, як було у росіянчиків в їх пропаганді, що болгари восхитились? Так отак і Збройними силами України, які, що гріха таїти, перебувають у Курській області, дивується весь світ. І я тут трішечки зібрав реакції вам від різних відомств, МЗСів. Взагалі офіційних заяв від наших партнерів не так багато, але ті, які є, показують, що здебільшого вони схвалюють те, що ми робимо в Курській області. От, наприклад, наша улюблена спікерка і прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що Україна взагалі-то має право заходити туди, в Курську область, на територію Російської Федерації, і що робити? І робити там смерть ворогам, оскільки саме з Курської області наносяться удари по території України. Те ж саме відповіли і в Пентагоні, в оборонному відомстві Сполучених Штатів Америки. Речниця цього відомства Сабріна Сінг, наприклад, сказала, що те, що ми робимо в Україні, відповідає інтересам США, і що США і надалі будуть підтримувати Україну, і те, що взагалі-то бойові дії з ЗСУ в Курській області відповідають інтересам і політиці Сполучених Штатів. Схвалення також поступили з тієї сторони, від якої цього взагалі не чекали. Це Німеччина, яка завжди не ескалюйте, Тауруси не дамо, Росію, німецьких танків ніколи не буде на території Російської Федерації, бла-бла-бла. А от виходить голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фебер і каже, що та все нормально, типу, Україна, це українські насправді танки, ми ж їм продали їх, це тепер їх техніка, її не можна вважати німецькою. І взагалі бажаємо удачі Україні в Курській області. Ну що ж, Німеччина перевиховується прямо на наших очах. Окрім цього, до Німеччини приєдналися і їх одвічні суперники, можна так сказати, це Vive la France. І Франція, наприклад, сказала у нас, що, причому в Міністерстві оборони цього відомства, що Україна має великі успіхи в Курській області і що треба продовжувати допомагати Україні, щоб вона і в подальшому розвивала цей успіх. Ну що ж, в принципі, після таких заяв і такої підтримки треба в усіх містах України збільшити видобуток багетів, ну і їх купівлю, звичайно, для підтримки такої чудової країни. Взагалі, весь інший світ спостерігає, іначе води в рота набрав, бо Ніхто взагалі, навіть союзники Росії, такі як Китай, Іран, взагалі не висловилися стосовно того, що відбувається у Курській області. Навіть такі маріонеточні держави, наприклад, як Сирія та Куба, взагалі нічого не розповіли про те, що відбувається у Курській області. І це показує становище Російської Федерації на міжнародній арені. Ми її звідти вибили, завдяки нам саме Росія втрачає свій вплив, а завдяки Збройним силам України саме Україна забирає цей вплив собі. І я думаю, в подальшому буде його наростати. А знаєте, що ще саме крутіше в цій ситуації, що відбулося з Російською Федерацією? Зараз у Японії проходить деякий там економічний форум, і туди поїхали чомусь, не знаю чому, Японія пустила, представники російського бізнесу. І серед них був російський олігарх Олег Дерипаска, який в інтерв'ю одному з видань японських назвав війну в Україні безумством і сказав, що треба зупинити її і щоб Росія вивела свої війська з території України. Ну просто, ну що за тиждень, які ахіренні новини взагалі. І таке було коротке відео маленьке на сьогодні для вас на каналі Тимур Філоненко. Сподіваюсь, вам сподобалось. Особливо, сподіваюсь, вам сподобалась нова заставка наша. Це зробив наш підписник Артем Петрик. Артеме, я тобі дуже-дуже дякую, ти дуже талановита людина. Підпишіться обов'язково на цей канал, поставте вподобайку, поставте дзвіночок, підпишіться на телеграм-канал Філоненко, а також підтримайте цей канал, бо завдяки саме вам він існує. Також нагадаю, що кожний понеділок, середу та п'ятницю о 20:00 у нас стріми. І сьогодні п'ятниця, так що приходьте на стрім, бо вас всіх радий бачити, па-па.